Якщо говорити про очікування, ніхто не мусив думати, що НАТО буде давати офіційне запрошення до України одразу долучитися до НАТО. Це завжди було питання того, чи НАТО надає правильні сигнали Путіну. чи Стосовно перспектив того, чи Україна дійсно стане в практичній площині в практичний час членом НАТО, тобто його очікування про війну, про майбутність європейської безпеки, про націленість НАТО і місце України в об'єднаній Європі. І на жаль, я думаю, що такого сигналу ми не побачили його не було надано. Тобто ми говоримо практично про те саме, що було сказано в Бухаресті. Єдине, що ми говоримо, що вимога про ПДЧ, яка стала перешкодою. Люди говорили, що ви мусите мати ПДЧ, але цю перешкоду було знято і скасовано так само, як Фінляндії та Швеції такого ПДЧ навіть не пропонувалося. Так само було зроблено декілька кроків для того, щоб допомогти Україні більш в практичну площину інтегруватися в НАТО. Тобто переробили комісію Україна НАТО в Раду Україна НАТО, і ми говоримо про взаємосумісність. А політичний меседж, який пролунав із Вільнюсу, практично той самий так: місце України в НАТО в майбутньому, але немає процесу, немає часового проміжку і немає впевненості, немає щирості в цих словах. І якщо ми побачимо на цей ланцюг подій, що відбувалися. В останні роки всі ілюзії стосовно можливості жити поруч із нормальною Росією. Вони розбиті, тому що Росія є агресор. і тому повторення цих невизначених слів Надає дуже багато шкоди, і це говорить Путіну. Давай воюй далі скільки хочеш, тому що ми мусили робити навпаки. Ми мусили показати, що його відбудова російської імперії не справдиться. Але зараз ми йому даємо за охочення робити це. На вашу думку, оскільки ви добре вивчаєте і знаєте російський менталітет. На вашу думку. Як е, інтерпретуватиме Росія результати вільнівського саміту? Як вони тлумачитимуть? Чи будуть вони вважати, що е, НАТО за НАТО вагається щодо прийняття України? Прошу, дякую, Даниле. Коротко відповідає відповідаючи, так е, саме так вони це і будуть будуть читати. Такі рішення, як зняття ПДЧ, заміну комісії крана НАТО Радою, допомогу Україні щодо досягнення цілої оперативної сумісності, все це дуже добре, позитивно, і Вони показують добру волю альянсу, але із з точки зору Путіну, Путіна, що він бачить, це перш за все вагання, брак рішучості з боку країн-членів НАТО щодо е, членства України в. Е, Альянсі тобто ми не зробили крок, який необхідний для того, щоб відновити колишній світовий порядок. І коли я думаю про те, як розглядає такі рішення Росії, це мене нагадує про виведення військ з Афганістану, коли спецназ України. Рятував журналістів Wall Street Journal біля аеропорту. В той час, коли американським військовим було сказано не робити цього, це. це дійсно така дуже вражаюча невпевненість і вагання. Що ми подіб щось подібне подібне бачимо і зараз не здатність чітко сформулювати відданість її євроатлантичному майбутньому. України і ще одне. Я мав би це сказати раніше, але скажу зараз. Це також суголосно з тим, що було вже сказано іншими. Це не кінець е, історії. Ми не можемо це розглядати як якийсь провал, який змінить майбутнє. Я вважаю, що майбутнє України в альянсі, як і сказано в я Думаю, що немає альтернативи членству України в єдиній об'єднаній процвітаючій Європі, зокрема в Європейському Союзі. І ми підтримуємо це. Ми всі маємо докласти свої зусилля до цього, оскільки це відповідає нашим спільним інтересам сполучених штатів, Європи, НАТО, України в наших спільних інтересах забезпечити, щоб це саме так і сталося. Отже, я думаю, що це буде, але поки що ми просто вчора втратили ще одну можливість наблизити до цього.